Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися для вас інформацією корисною і важливою, яка теж буде стосуватися людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Відповідну інформацію нам надає уряд в своїх постановах, так, та в своєму телеграм-каналі зазначив народний депутат Гончаренко. Дивіться, хочу сказати, що ще важливо, що люди, які матимуть статус внутрішньо переміщених осіб, до 1 січня 2025 року зможуть подавати онлайн заявку на іпотеку. Таке рішення ухвалив сьогодні уряд. Поки ви її маєте, такої можливості немає подати дану заявку в електронній формі, ви можете подати її в Держмолодьжитла. Це хто має статус внутрішньо переміщених осіб. Також, дивіться, ще хочу надати інформацію щодо виплат особливо вразливим категоріям, які мають статус ВПО. Дивіться, враховано дуже багато важливих моментів, а саме, про які говорить народний депутат Гончаренко. Дивіться, те, що я говорила, і те, що зазначав і уряд, і Міністерство соціальної політики, про те, що виплати будуть продовжені на півроку до лютого 2025 року. Другий момент: зарплати військових не будуть враховуватися у загальний дохід родини. Це плюс, тому що багато хто з чоловіків воює, так, і ті жінки, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, їхні діти не могли мати право на ці виплати, так, тому що дохід перевищує зазначену суму 9444 гривні. Тепер такі родини теж будуть мати право на виплати, незалежно чи воює чоловік, так, тобто зарплата військового не буде враховуватися у загальний дохід родини при призначенні грошової допомоги на проживання. Так само ще включили в категорію, яка зможе отримувати грошові виплати на проживання. Це ті люди, які досягли 60-річного віку, але не мають права на пенсію. Це теж дуже важливо. Також я, пам'ятаєте, казала в попередньому своєму відео, що якщо з якихось технічних причин, помилок вам не призначили допомогу грошову на проживання, але ви маєте на нього право, в такому випадку вам потрібно звернутися в управління соціального захисту населення, та ви зможете отримати грошову компенсацію за той період часу, який, відповідно, ви не отримували виплати. Також Грошові виплати на проживання зможуть мати студенти до 23 років, які навчаються на денній формі. Хочу нагадати, розмір виплат для дорослих – це 2 тисячі гривень, для дітей та людей з інвалідністю 3 тисячі гривень. Так, і нагадую ще раз, хто зможе мати право на виплату. Це якщо ви не маєте можливість працювати, доглядаєте діток, важкохворих, людей з інвалідністю, не маєте доходи або доходи вашої родини низькі, тобто нижче зазначеного розміру 9444 гривні, є людьми з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю до 18 років, тяжкохворі діти, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Якщо ви підпадаєте під ці категорії і не отримували виплати, обов'язково з даним питанням звертайтеся до органів соціального захисту населення, адже ви маєте право на виплати. Повторюсь, якщо ви їх не отримували, сьогоднішня постанова, яку прийняв уряд, дозволяє отримати за цей період часу, який ви не отримали грошову компенсацію. Це все, що хотіла на сьогодні сказати. Багато, бачите, змін, насправді все міняється з 1 вересня. Будемо говорити ще з вами і про податки, і про тарифи, і про комунальні послуги, і про ще обов'язково з вами поговоримо про обмеження зі сторони Національного банку України. Багато чого міняється, про підвищення податків. Обов'язково розкажу про те, що є ініціатива збільшення військового податку і далі, військового збору, вибачте, і так далі. Дуже багато змін, тож будемо з вами за ними слідкувати. Бачите, постійно вносяться якісь нові законопроекти, які стосуються і пенсії, і розміру прожиткового мінімуму. Тому будемо слідкувати, а я з великим задоволенням буду дану інформацію з вами ділитися. Я вам дуже дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви коментуєте, бережіть себе та свої родини.